Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. У цьому відео я хочу подивитися, які події очікують Україну у травні місяці. Сьогодні 1 травня, початок місяця. І от я хочу подивитися на картах, що буде відбуватися у сфері воєнних, у політичній сфері, у медицині та для людей. Тобто подивитися на 4 сфери. Розклад буде, відео буде великим, розклад не маленький, тому ви можете дивитися це відео на швидкості 1,25 або навіть 1,5. Швидкість прискорити відео можна у настройках. Так. Україна. 2004 рік. Так, травень місяць. Що буде в воєнній сфері, на фронті? Що в політиці? Травень для народу, для людей та медицина. Які події будуть в травні в медицині? Так, на фронті. Ну, прям перша карта каже, що будемо відбивати, буде летіти, летіти буде багато.
Але якось так цікаво. Якось буде летіти, але треба бути так, як уже було. Тобто, це може бути дамби, але оце колесо фортуни, воно ще може казати, що так все крутанеться, <clears throat> що може полетіти, ну, і в Крим. Ну, в принципі, <laughs> Крим це і є Україна, да? То получається, що заканчивається там спокій. Так як Україна сидить в такому стані, що не бачить виходу, то я так думаю, що це чекає і Крим. Так. Політика. От дивно, я питаю про фронт, да, я питаю про фронт, а мене переводить, ну, в будь-якому случаї, то треба обережно бути там, де вода. І прилетіти може туди, де було.
Так, політика. Ну, в політики йдуть, будуть когось відстороняти. А хтось буде і переховуватися. Але навіть ті, хто відсторонявся, і або їх <laughs> зовсім уберуть, або ті, хто приховувався, то як переховувався, то, як то кажуть, їх <laughs> карма наздожене. Буде, ну, от, або бізнес заберуть у когось, і буде дуже багато переживань і емоцій, тому що йдуть зміни, які вже не відворотні. Ну, я так думаю, що для багатіїв або для великих бізнесів також настав не дуже приємний час, де так, як раніше, вже не буде. І вони за це дуже переживають зараз.
Якось дивно. Питаю про політику, а на політику не вийшли карти, ну, от якісь сильні. Самотність, крах планів, <clears throat> гроші заставляють переживати із-за тих змін, які <laughs> будуть відбуватися. Ну, от тут про гроші. Ну, так от. Що для людей? Травень місяць. Ну, пожалуйста. Ну, от політика думає тільки про гроші. А люди на фронті відбивають. І народ теж буде проходити ну, етап, де потребує захисту. Тобто також буде летіти, от, буде складно. <clears throat> Буде складно і, можливо, навіть піднімуться внутрішні конфлікти. Тому що люди, вони будуть думати, що перемога втрачена. Ну, або будуть такі якісь новини, які будуть розчаровувати. Складно буде людям. Будуть, як то кажуть, не годувати. Ну, тому що, ну що, ну, тому що постійні обстріли. І за постійних обстрілів дуже важко.
От. Ну і от буде знову, от, як в попередньому розкладі показало, що люди, вони вже багато переживають, багато вже емоціонують і вже не вірять. От, ну, я не знаю, там поки допомога, вона ще поки що так не надходить, як обіцяли. Вона поки що десь там підзависла. І люди будуть, ну, от в такому стані, що вже ні в чому не впевнені, вже розчаровані. Це такий буде травень місяць. Да і в політиці теж, от, в них також буде якось крах, не крах, ну да, тобто те, що вони планували, да, от, можливо, з цією допомогою, щось теж буде не так, як вони собі планували. Медицина. І прям карта жертва. Буде багато жертв. І буде якась підніматися тема, така, як і була. Да що ж таке, та? Знов будуть, я так розумію, знов будуть щось внідрять те, що вже було. Тобто карта дежавю. От. І вони будуть просувати, оновлювати вже те, що колись було. Ай, господи. <clears throat> І будуть певні рішення, які от знову, ну от, примусять людей страждати. Ну, що, ну, щось, ну таке вообще, ну місяць якийсь такий, ну що ж це воно робиться? І, можливо, те, що вони захочуть просунути, може, воно буде якось відтерміновано. Але все одно вони будуть якось змушувати от в медицині і, мабуть, буде багато серцевих хвороб. Ну, я не знаю. Я, чесно кажучи, думала, що буде трошечки позитивніший такий розклад. Ну, тому що ж кажуть, що дали допомогу. Але, на жаль, <clears throat> я не бачу, щоб ця допомога в травні місяці щось змінила на краще. От. І місяць такий буде насичений емоціями. Я так думаю, що люди, мабуть, будуть в очікуванні цієї допомоги. І от, як то кажуть, <clears throat> ожидання не справдилися.
І з-за цього обстріли будуть. І буде важко. От. Так що, ну, такий собі розклад получився. Але, як то кажуть, предупрежден вооружен. Тому я думаю, що в травні місяці не треба так дуже розраховувати на допомогу, а краще поберегти себе. От. Краще потурбуватися над захистом себе. От єдине, що на фронті, от я дивлюся, і єдине, що на фронті, щось таке, піде така переміна, так все перекрутиться, що там, де було більш-менш нормально, буде ненормально. Ну, і я так думаю, що це не про нас. І це там, де вода. Ну, якось так. Такий в мене розклад получився. Дякую всім за увагу. Пока-пока.